Всім привіт! Хто хотів собі мототрактор, міні-трактор одноциліндровий з трьохточковою навісною системою з валом відбору потужності, то є от такий аналог, як раніше був Шифенг 350, а це Кентавр 350 ВР. Резина спереді 6,5 на 16, задня 9,5 на 20. Такі от закруглені в нього крила, така от оптика задня. Шифенговська коробка переключання передач з трьохточковою навісною системою і з валом відбору потужності. Шестишліцевий вал відбору потужності. Роздільні педалі тормоза. Ось така от класична приборна панель з самими необхідними показчиками. Лічильник мотогодин з вольтметром, давление, температура. Двигатель на даній моделі ЗС 1135. Ключ маси. Така от у нього нова оптика, генератор. Колія регулюється, задня здвигається по осі. Передню колію можна також розширити, там ступічна регулювання. Такий от у нього воздушний фільтр з циклоном. І під капотом класичний двигун з горизонтальним розположенням циліндрів, як на мотоблоках важких з водяним охолодженням. Вже поставили розширительний бачок. Тормоза барабанні. Яблука тут 22. Верхня тяга прицепна під причеп, вал відбору потужності. Тут у нас зіп, сидіння саме звичайне на пружині для табуретка. Ну і шифеновська коробка переключання передач без блокировки. Повишені, понижені і все. Ручний тормоз придумали. Кому треба побільше кінських сил, але ж дивіться, на одному циліндрі, на ремнях, будь ласка. Кентавр 350 БП, 2900 доларів. А можливо, буде й дешевше. Кому потрібно, звертаємося.